Час новин на радіо "Лозова". В студії працює Ярослава Дубіна. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 21 червня. Зустріти перемогу України. Таку мрію має ветеран Олександр Петрович Сисько. Днями йому виповнилося 98 років. Олександр Петрович пішов на фронт зовсім юним. Під час Другої світової війни брав активну участь в обороні України. Зокрема, в боях за місто Харків був важко поранений. У мирний час продовжив службу в прикордонних військах на флоті. У 1951 році звільнився в запас. Цього ж року почав трудову діяльність в локомотивному депо станції Лозова. Пройшов трудовий шлях від кочегара до машиніста тепловоза. Нині ветеранів Лозівської громади можна перелічити на пальцях однієї руки. Досвід та настанови кожного безцінні. Шануємо їхній подвиг та бережемо пам'ять. Біля будинку 15 третього мікрорайону замінили самопливний каналізаційний колектор протяжністю 54 метри. КП «Лозова водосервіс» вперше застосував метод санації каналізаційної труби з мінімальним розриттям, що дало змогу не порушувати асфальтове покриття. Застосування нової технології дало змогу вдвічі заощадити час на виконання робіт, значно зекономити кошти підприємства та не припиняти водопостачання в будинки. У Лозовій провели перший турнір з волейболу імені Федора Гавриловича Супруна. Його організували працівники Лозівського ковальсько-механічного заводу. Для участі запросили три команди – дві з Лозової та одну з Орільського старостинського округу. Учасників турніру вітав заступник Лозівського міського голови Ашот Киропов. Він розповів про цікаві факти з життя Федора Супруна. Організатори турніра наголосили, планують проводити змагання з волейболу щороку в червні до дня народження першого директора ковальсько-механічного заводу. Щодо першого турніру його імені переможцями стала команда «Оріль». Друге місце вибороли волейболісти з ЛКМЗ. Третіми стали команда «Молодість». Лозівські водяники звернулися до жителів громади з проханням не кидати сміття в каналізаційні люки та не змивати його в унітаз. Своє звернення комунальники розмістили на своїй офіційній сторінці у Фейсбук. Підприємством ДП «Лозова водосервіс» планується заміна ділянки водопровідної мережі по вулиці Машинобудівників. Під час виконання підготовчих робіт, а саме очищення оглядових колодязів, була виявлена дуже велика засміченість побутовим сміттям. Питання, хто накидав сміття, залишається риторичним, але прохання не тільки до мешканців прилеглих мікрорайонів, але й до усіх жителів міста з метою попередження негативного впливу на здоров'я користувачів та гігієнічних ускладнень не використовувати оглядові колодязі в якості сміттєвих баків, адже це питна вода і ми всі її споживаємо, йшлося в повідомленні.
Новини Харківщини. У Харківській області за 2022-2023 навчальний рік зафіксовано майже 14 тисяч випускників. З них 866 отримали золоті медалі та 268 – срібні. Базову загальну середню освіту здобули 22 тисячі 531 учень, з них з відзнакою 1842 особи. Нагадаємо, що з початку повномасштабного російського вторгнення в Україні школи в Харківщині працюють у дистанційному форматі. Цього року на Харківщині дистанційно навчалося 240 тисяч 998 школярів. Навчальний рік у 25 громадах області та в місті Харків завершився 2 червня, у 22 громадах – 31 травня. Школярі 7 громад Куп'янського району закінчать навчання 30 червня. Харківська обласна прокуратура підозрює 66-річну жінку в колабораціонізмі відповідно до частини 1 статті 111-1 Кримінального кодексу України. Як встановили слідчі, жінка з Нової Водолаги систематично репостила на особисту сторінку в нині забороненій соціальній мережі «Однокласники» дописи на підтримку РФ та російської армії. Одна з публікацій містила такий заклик: «Когда Россия приходит, наступает тишина для людей, долгожданная, а для нацистов гробовая. Работайте, братья». Крім того, деякі матеріали містили публічні заперечення збройної агресії проти України, окупації частини її території. З 24 лютого 2022 по травень цього року суди за участі прокурорів Харківської області винесли 140 вироків у справах за колабораціонізм. Загалом протягом повномасштабної війни про підозру повідомили 318 людям. Маєте про що розповісти жителям громади та сусідніх районів? Пропонуйте свої послуги чи товари та шукайте клієнтів, звертайтеся до нас. Професійна команда ТРК «Лозова» допоможе створити та розмістити оголошення на хвилях нашого радіо 106,7. Вас почують на Лозівщині, Близнюківщині та частині сусідніх районів. Ми в ефірі у найпрослуховуваніший час. Вартість оголошення рахується від кількості секунд та виходів. Наразі це була остання інформація на сьогодні. Переглянути відео новини від телерадіокомпанії «Лозова» можна на сайті Лозівської міської ради, а також сторінках ТРК «Лозова» у соцмережах Facebook та Instagram. Зичимо гарного дня і тільки добрих новин.